Є доволі відома історична байка про те, що нібито після того, як посіпаки Наполеона викрали та фактично стратили одного з нащадків французького престолу, хоча він жив на території іншої держави і не становив жодної загрози для Наполеона, один з міністрів, здається, це був міністр внутрішніх справ, сказав, що це не злочин, це значно гірше, це помилка. Саме такі думки у мене виникли після того, як я побачив результати голосування Верховної Ради України за відповідний законопроект, яким передбачалося не просто повернути електронне декларування для народних депутатів та посадових осіб, але й також повернути публічний доступ до цих декларацій. Верховна Рада цей тест не пройшла. Верховна Рада повернула декларування, але обмежила публічний доступ до декларацій, обґрунтувавши це нібито якимись безпековими міркуваннями. На превеликий жаль, у нас безпекові міркування стали універсальним поясненням, за допомогою якого можна виправдати будь-яке рішення. В даному випадку немає більш безглуздого пояснення, ніж якісь безпекові міркування. І та реакція, яку викликало це рішення у суспільстві, вона була цілком закономірною. Вона була цілком прогнозованою. Якщо народні <laughs> депутати цього не усвідомлювали, то вони є просто дурниками. Але я схильний думати, що вони прекрасно це усвідомлювали. Тоді виникає закономірне питання, а що рухало ними, коли вони все одно зробили цей крок? І відповідь, на превеликий жаль, є дуже неприємною для всіх нас. Здається, що вони дійшли до того рівня відірваності від реалій життя, що дозволяють собі нехтувати суспільно-політичними, суспільно-економічними настроями у суспільстві. Вони схвалили це рішення, бо абсолютно не боялися саме такої реакції. Вони передбачали таку реакцію і все одно вважали за необхідне начхати на нашу з вами реакцію. Виникає запитання, а що ж тоді такого важливого було в тому законопроекті або в цьому публічному доступі, що навіть побоюючись і усвідомлюючи негативну реакцію, депутати все одно, по суті, обмежили публічний доступ. І мені, чесно кажучи, важко знайти відповідь на це запитання. Чому? Тому що я не схильний думати, що публічний доступ до їхніх декларацій насправді становить якусь загрозу для декларантів. Давайте просто згадаємо, а скільки відповідних кримінальних проваджень було порушено за фактом, наприклад, недостовірного декларування. Скільки народних депутатів було притягнуто до відповідальності відповідними органами за незаконне збагачення, про яке ми дізналися з їхніх декларацій. Скільки з них було засуджено зрештою? Хочете відповідь? Нуль!
Що, власне кажучи, і є найкращою ілюстрацією того, що чи є публічний доступ до декларацій, чи нема публічного доступу до декларацій. Це за великим рахунком не має жодних правових наслідків для декларантів. Це може хіба що викликати у нас з вами обурення. Але це обурення до справи не підіш'єш, як кажуть мої друзі-юристи. А правоохоронні органи і уповноважені органи, вони зберегли доступ до цих декларацій. Тобто вони мали все одно проводити відповідні процедурні дії у разі, якщо та чи інша інформація видавалася їм підозрілою. Давайте так це толерантно сформулюємо. Ну і тим не менше, ми все одно обурені, навіть усвідомлюючи, що наше обурення неможливості дізнатися про їхні статки не має за собою жодних наслідків. І тоді закономірно поставити ще одне дуже неприємне запитання з ще менш приємною відповіді. А чому ми обурюємося тим, що не маємо доступу до цієї інформації, попри те, що наш доступ нічого не змінює в плані юридичному? А ті органи, чий доступ до декларації має юридичне значення і має правові наслідки, цей доступ зберегли. І відповідь є дуже простою і дуже неприємною. Ми не довіряємо тим органам державної влади, які уповноважені моніторити ці декларації і які уповноважені за наслідками цього моніторингу притягати декларантів до відповідальності. Тобто ми хочемо бачити ці декларації і дивитися на реакцію правоохоронних органів, а потім співставляти, чи наша реакція на декларантів і їхні статки співпадає з реакцією правоохоронних органів. І коли реакція або відсутня, або не відповідає нашим очікуванням, це викликає від нас шквал обурення роботою, діяльністю або бездіяльністю відповідних правоохоронних органів. І тоді ми через медійну сферу намагаємося тиснути на ці правоохоронні органи і змушувати їх, зрештою, якось реагувати на таке дивовижне покращення життя окремих високопосадовців навіть в умовах війни повномасштабної. І це, я схильний думати, одна з основних причин, яка стоїть за нашим обуренням. І єдиний спосіб вирішити цю проблему – це, зрештою, почати демонструвати бодай якийсь рівень ефективності цими правоохоронними органами. Якщо наступного року, навіть в умовах закритих декларацій, ми побачимо, що до відповідальності буде притягнуто десь 50-70 народних депутатів, їм буде доведено склад злочину, ті чи інші корупційні діяння, незаконне збагачення, отримання неправомірної вигоди. І ці 50-70 народних депутатів з різних фракцій поїдуть в Жовті Води видобувати уранову руду, То я думаю, що наш рівень довіри до правоохоронних органів серйозно зросте. І тоді ми не будемо так відчайдушно вимагати, щоб нам повернули можливість особисто ознайомлюватися з цими деклараціями. До речі, у дуже невеликій кількості європейських держав, які є членами Європейського Союзу або членами НАТО, насправді є практика публічного доступу до декларацій осіб, уповноважених на здійснення функції держави. І там суспільство цьому не обурюється, бо там суспільство довіряє правоохоронним органам, які моніторять ці декларації і перевіряють. Ну, але наразі маємо те, що маємо, і на завершення, мабуть, варто поставити останнє запитання. Яка подальша доля цього горизвісного законопроекту? Я схильний думати, що президент України Володимир Зеленський, усвідомлюючи всі негативні наслідки, в першу чергу для себе, тому що фракція «Слуга народу», а саме вона становить сьогодні монобільшість пропрезидентську в парламенті, своєю діяльністю, точніше не підтримкою цього законопроекту, по суті дискредитує і антикорупційну діяльність Зеленського, яку він останнім часом активно пропагує і активно декларує, буде приречений таки змусити в той чи інший спосіб Верховну Раду України розглянути цей законопроект повторно. Я не знаю, чи це станеться після того, як буде накладено вето президента і законопроект буде повернення на розгляд Верховної Ради України, чи знайдуть інші юридичні інструменти для цього. І, розглянувши цей законопроект повторно, Верховна Рада України буде приречена повернути все-таки декларації посадових осіб і народних депутатів до публічного розгляду. Іншого варіанту завершення цієї історії, який би не мав негативних наслідків для нинішньої влади, я, чесно кажучи, просто собі не уявляю. Але навіть після цього буде як у відомому анекдоті. Ложечки знайшлися, а неприємний осад лишився. Декларації високопосадовців таки повернуть в той вигляд, коли до них буде публічний доступ. А от неприємний осад від голосування народних депутатів, зокрема і представників пропрезидентської більшості, за цей законопроект залишиться. І я сподіваюся, що всі ми про це пам'ятатимемо, коли будемо наступного разу визначати, кому делегувати право представляти наші інтереси у представницькому законодавчому органі.